Чому терміни реабілітації часто розтягуються в часі? Перше – це регулярність. Від регулярності ваших занять буде залежати від того, наскільки швидко ви будете досягати своїх цілей у відновленні. І якщо ви будете зберігати періоди відновлення і адаптації, тобто три-чотири рази в тиждень, ви досягнете своїх цілей швидше, ніж ви будете займатися один або два рази в тиждень. Другий пункт – це рекомендації. Рекомендації лікаря і рекомендації вашого фізичного терапевта, тобто що можна робити, що не можна і чому. Психологічні фактори впливають не менше, ніж недотримання регулярності або рекомендацій, так як страх, тривоги, вони зменшують нашу мотивацію, вони зменшують наше бажання відновлюватись і вводять нас в стан невпевненості того, що ми можемо вилікуватись. У всіх людей контекстуальні фактори різні, тому що ми проживаємо в різних умовах, у кожного свій побут, своя робота, своя соціальна взаємодія. І відповідно від цього теж залежить термін реабілітації. Індивідуальні особливості. Кожна людина, так само як з контекстуальними факторами, має свої особливості анатомічні, фізіологічні, імунітету, фізичний стан буде теж впливати на термін реабілітації не менше, ніж все, що було перераховано раніше. І, відповідно, будь-які анатомічні або фізіологічні причини, пов'язані з супутніми захворюваннями або попередніми травмами в дитинстві, які були, вони теж впливають на те, як швидко ви будете відновлюватись.